І в нас сьогодні завітали різні казкові персонажі. А я? Хто я? Ді... Меріпоч! Мері І на наступному уроці Мері Попінс з чарівною Парасолькою знов принесла А Ану, Парасолько, що там? Хто хоче розкрити? <світок> Але це визначить колесо фортуни. Важно! <світок> чи це другий урок? А ми продовжуємо ті, хто не визначає працювати. На ж дитинства світ казковий

don't be...